Так вже збіглося цьогоріч, що наші колеги Т Р К «Криворіжжя» цими днями відзначають не тільки професійне свято, але й двадцятиріччя своєї компанії. Ми знаємо одне одного вже багато років, часто зустрічаємось на зйомках, проте не маємо часу на гостини. Ювілей став чудовою нагодою поєднати приємне з корисним і поговорити з друзями, яким живеться і працюється, згадати, з чого все починалося.
Відлік е, створення юридичної особи йде з дев'яносто четвертого року. Але багато хто знає, що телевізійне мовлення в Кривому Розі розпочалося значно раніше. Ну, значно це в дев'яностому році.
Так, дійсно, перший вихід в місцевий ефір відбувся двадцять шостого квітня дев'яностого року з Криворізького телекорпункту, що підпорядковувався області. А ось самостійна компанія з'явилася чотирма роками пізніше. Хоча, якщо бути вже зовсім точними, то все почалося з радіо.
До появи тут телевізійної складової в дев'яностому році, або <clears throat> телевізійної редакції, тут успішно вже працювало багато років, багато десятиліть Криворізька міська редакція радіомовлення. Саме на, скажімо так, куди ми і потім влилися з телевізійним мовленням, і зараз і створилася вже така, ну, повноцінна телерадіокомпанія.
Першим директором компанії був досвідчений журналіст-радійник Володимир Мурай. Він прийняв телевізійників у радіобудинку. Так спочатку називалося приміщення на Аненка два. До речі, приміщення – це взагалі окрема історія. Той самий Володимир Мурай домігся побудови у Кривому Розі типового радіобудинку з дотриманням всіх технологій щодо акустики в студіях. У великій студії гордості підприємства планували записувати цілі оркестри і хори. А ось заслугою другого директора Анатолія Ковальчука стало те, що саме він добився для компанії статусу окремої юридичної одиниці. Час становлення, отримання перших ліцензій, відрізків мовлення, тематичної сітки і формату припав на період керівництва Юрія Півня. При ньому сформувався і кістяк колективу.
Є оцей кістяк, там, ну, скажімо так, відсотків двадцять, двадцять, навіть двадцять два, навіть двадцять два відсотки тих людей, які вже понад десять-п'ятнадцять років працюють на підприємстві. Тобто я вважаю, що це саме той кістяк, який, ну, е, захворів цією професією, телебаченням і радіомовленням, який, мабуть, вже, ну, професійний це однозначно, але який, е, важко якого, як кажуть, вже десь переманити іншим калачем, е, навіть якщо той калач смачніший.
Той, хто хоч раз відчув неймовірне вдоволення від перебування в епіцентрі життя міста, зрозуміє телевізійників і радійників. І нехай міські події не мають такого глобального масштабу, як світові чи державні, але знати про них першими і мати змогу донести до інших для працівників ЗМІ перетворюється на сенс існування.
Існує така думка, що працювати на телебаченні – це цікаво, це такий яскравий світ, це коли ти бачиш навколо себе багато людей, і це надзвичайно легко. Але щоб народився той сюжет, який на екрані проходить за дві хвилинки, потрібно виконати чималу і важку роботу. Але це вдячна праця. І мені здається, що якщо твій канал дивляться, якщо в тебе є глядач, це найкраща нагорода за нашу з вами працю.
Так працює редакція телебачення. Нічого особливого, скажете ви. Сидять люди за комп'ютерами і щось друкують. На захист нашої складної професії доводимо до відома глядачів, що здобуття інформації справа нелегка і виснажлива. Ні злива, ні спека, ні мороз, ні нещисленні криворізькі кілометри, ні іноді неприязне ставлення до журналіста не є причиною невиїзду на зйомку. Далі мозкова обробка матеріалу, друк і монтаж. І що примітно, ніяких привілеїв за статтю. Режисерами відеомонтажу часто густо є жінки.
Если вспомнить о монтаже, то, мне кажется, не всякий мужчина сможет там работать. Монтаж — это что? Это такое, ну, очень много мелких действий, скажем так. Это нужно посмотреть каждый кадр, прослушать каждый стык. Это как вышивание, это как вышивка, это как там какой-то узор.
До слова, ніхто і не збирався дискримінувати чоловіків. Без них ні на телебаченні, ні на радіо не обійтися. Приміром, взяти операторів. Ну яка це жінка носитиме на собі важкий штатив і камеру? Хоча на Криворіжжі колись така була. Чоловіки, як вже сказано, мислять широко і масштабно. Вони керують компанією, володарюють над ефіром і звуком, перевозять знімальні групи і, врешті-решт, охороняють держмайно телерадіомовника. Над якісним радіомовленням Т Р К «Криворіжжя» невтомно працює ціла редакція. Виношуючи мрію про еф ем-простір, бджілки-радійники наповнюють стільники дротового радіо цікавим і корисним продуктом.
Радіо – це окрема парафія в журналістиці. Все починалося з радіомовлення і телебачення, яке зараз поширено, і я вважаю, що і інтернет теж, бо без голосу все це було порожнім. От на телебаченні є картинка, яка доповнює розповідь журналіста. В газеті є стаття, яку можна перечитати кілька разів і щось зрозуміти. А на радіо журналіст має донести так інформацію, щоб е, вуха слухача стали очима журналіста.
Десятихвилинні ранкові новини, двадцять хвилин інформації в обід і аж п'ятдесятихвилинне наповнення увечері дає редакція радіомовлення. А щоби з приймача доносився лише чистий і глибокий звук, має попрацювати звукорежисер.
Когда я пришла, мы работали на бобинных магнитофонах. Все это был линейный монтаж. Это было невероятно сложно, но также невероятно интересно. Эм, Когда работаешь с лентой, ты понимаешь, что права на ошибку у тебя нет. Тебе нужно все время быть, эм, так сказать, в тонусе, все время понимать, как будто вот всегда прямой эфир. Точно так же в студии журналист, у него нет права на ошибку, он должен все отговорить, отчитать с первого раза, потому что монтаж, м, ну, он был такой сложноватый.
Не той нині журналіст пішов, скаржиться Марина Гординська. Технічний прогрес настільки спростив життя дикторові, що тепер всі погрішності в начитці доводиться виправляти не йому самому, а бідоласі звукорежисеру. Проте ніхто ні на кого не ображається, бо всі роблять спільну справу і роблять вже ні багато, ні мало – двадцять років.
Хочу щиро привітати всіх наших працівників, всіх наших від Самих, як кажуть, робітничих професій до самих-самих популярних професій. Хотів би побажати традиційно всім добра, здоров'я, особистого щастя, бажання йти на роботу, бажання повертатись додому, бути задоволеним своєю працею, щоб ми разом дожили ще до наступних знаменних дат.
Колектив телерадіокомпанії «Рудана» приєднується до всіх попередніх вітань і від себе бажає, аби любов Криворіжжя до міста і до людей була завжди взаємною.